А ти знала, що вісімдесят відсотків твоєї енергії знаходиться в кишківнику? Тоді послухай. Хлорофіл – це те, що не вистачає жінкам, які втомлюються. Він живить клітини киснем, підвищує гемоглобін, виводить важкі метали і включає природний енергетичний генератор тіла. І ось що шокує: у багатьох жінок дефіцит енергії не через недостатньо сна, а через кишківник. Він просто забитий, а саме хлорофіл запускає процес. Хлорофіл запускає перистальтику, забирає набряки і очищує організм як справжній санітар. Він м'яко очищає і прибирає набряки. Стає легше дихати, легка голова, енергійне тіло. Якщо немає сил, почни не з енергетики, а почни з хлорофілу. Пиши слово «краса», я відправлю тобі гайд по омолодженню у подарунок. Три дев'ятки на консультацію. Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.